Пан Роман питає: доброго вечора, пане Олександре. Однокімнатна квартира в сучасному монолітному домі, останній двадцять другий поверх. За стінкою кімнати проходить ліфтова площадка з двома ліфтами. Чим і як порадити звукоізолювати від постійного шуму, клацання механізму ліфтів? Дякую. Ніяк, пане Романе. І нормально ніяк. Мається на увазі за якісь там невеликі гроші ніяк. Є, є такий підхід, називається він кімната в кімнаті. От ви можете звернутися на спеціалізовані фірми, і там вони вам порахують, скільки це вартує, і ви зрозумієте, що, напевно, краще поміняти квартиру. Вибачте, ну що є, то є. Я сам живу на двадцятому поверсі, у нас головна кімната, потім е, сходи загальні і потім ліфтові шахти. І от зав-, тільки завдяки тому, що між кімнатою і ліфтовою шахтою є от сходова клітина, цей шум менший. Значить, у нас зроблено теж монолітні стіни, по моноліту дуже гарно все передається. Отут от сходова клітинка, ось тут у нас ліфтові шахти, тобто працюють ліфти, це не кабіна, це ліфти, але вони теж, коли піднімаються, спускаються, десь там щось вібрує, десь щось там стукає, тобто шум все одно присутній. А у вас ще й ліфтова шахта, це взагалі піпець, там стоять двигуни, релюшки, котрі спрацьовують і клацають. І ось виходить так, що от у нас оці от стіни монолітні, і у, згідно проєкту, от тут покладений газоблок. То я скажу вам так, толку від цього замало. Так, газоблок він пористий, так, звісно, він трошки там щось зменшує, але, друзі, звук проходить же ж скрізь, дивимось збоку. Ми маємо стінки, ми маємо перекриття, і від того, що ви поставите от сюди звукоізоляційний матеріал, звук буде проходити ось так. Бачите? І тому і з'являється оця технологія кімната в кімнаті, коли, використовуючи спеціальне кріплення з вібророзв'язкою, ви використовуєте звукопоглинаючий матеріал низької щільності і звукопоглинаючий матеріал високої щільності. Не забувайте про це, тому що звук – це низькі, середні, високі частоти, і для кожного з них треба свій матеріал. І вам треба робити кімната в кімнаті. Ось тільки отак. Тобто тільки коли ви так зробите, це є збоку. Стеля, підлога, стіни. Тільки коли ви зробите от кімната в кімнаті і потім отак от оздоблення, тільки так ви можете більш-менш захиститися від шуму, від сусідів, від ліфтів там і так далі і тому подібне. Що є, друзі, то є. Проти фізики ви ніяк не підете, на жаль. Тому, коли ви купуєте квартиру, звертайте увагу, все ж таки, де вона знаходиться. І якщо це дійсно близько вже поверх, останні поверхи, де стоїть оце, все це обладнання, ну це капець. А якщо, там, знаєте, його треба обслуговувати, змазувати, міняти, ніхто туди дорогі релюшки ставити не буде з меншим шумом, звісно, але можна пошукати. У нас є Я знаю варіанти безіскрові реле, може є і з меншою кількістю шуму, а може можна зробити шумоізоляцію ліфтової шахти. Звер... Можна спробувати, до речі, звернутися в О С Б Б або ЖЕК, котрий це обслуговує, і подивитися на обладнання, тому що воно знаходиться в кімнаті, там стоять такі великі двигуни, щитки з, цим, з цими релюшками, це від зверху. Може, варто розглянути звукоізоляційну, звукоізоляційне оздоблення самої технічної кімнати. От разве що, що це буде максимально ефективно. Саме завдяки тому, що обшити звукоізоляційним матеріалом є технічні, вони дешевші, тому що в квартирі вам треба використовувати екологічно чисті, дорогі, а в ліфтовій шахті ви можете використати, ну, звичайну мінеральну вату, наприклад, звукоізоляційною. Вона має меншу товщину, вона спеціальна структура, от така, ну, якщо звичайна мінвата має от таку структуру, то збоку дивимось, то звукоізоляційна вона ось так має. І за рахунок цього вона при меншій товщині краще глушить звук. Але це все ж таки мінвата з, з, зі смолами. І в квартиру це тягнути, ну таке собі, знаєте, рішення. А в ліфтовій шахті, в принципі, можна. Далі є гіпсові панелі з перфорацією. Вони теж працюють на, на, на реверберацію, вони зменшують ефект реверберації, тобто ехо. І за рахунок цього ви теж можете зменшити звук, котрий йде від цього. Тим паче, що мінвата – це ен ге, гіпсові панелі – це ен ге. От у фірми КНАУФ раніше були такі плити з перфорацією із гіпса саме от для звукопоглинаючих, для звукопоглинання. Зверніть на це увагу. Тобто спробуйте тоді розглянути варіант звукоізоляції все ж таки не квартири, а саме ліфтової шахти. Тим паче, що це рішення ви можете скооперуватися з іншими сусідами, бо це рішення, воно допоможе всім, не тільки вам. Розумієте? А ваша кімната тільки ваша кімната. Тому, мені здається, це було б максимально раціонально. Але в Україні є в Києві спеціальні фірми, котрі спеціалізуються на звукоізоляції, тому краще звернутися до них, вони вам це порадять більш професійно. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми рухаємося далі до цікавих відповідей.